Під Печерським судом знову журналістський аншлаг. Якщо увесь судовий процес над Пукачем проходив без участі медіа, то вирок зробили відкритим для ЗМІ, але пускають не усіх.
Хто взагалі вирішує, от яка кі- кількість журналістів може зайти в зал?
Ніхто не вирішує.
Чому ось ну, саме чому ви стільки камер?
Ніхто не вирішує, яка кількість журналістів. Зал скільки вміщує, стільки журналістів і зайшло.
Кого пустили, слухають матеріали справи. Судді зачитують подробиці вбивства і свідчення підсудного. У них Пукач пояснював, що смерть журналіста була нещасним випадком.
Підсудний вказував, що не мав наміру вбивати Гонгадзе, а яма була викопана лише з метою залякування останнього, щоб він сказав всю правду про те, що він є шпигуном та займається підривною діяльністю.
Допитаний в якості обвинуваченого Пукач свою вину вчинення умисного вбивства журналіста Гонгадзе за попереднім зговором з Костенком, Протасовим і Поповичем визнав частково і показав, що наказ на про проведення незаконного зовнішнього спостереження за журналістом Гонгадзе та наказ про його вбивство отримав особисто від міністра внутрішніх справ України Кравченка, який, на його думку, про результати проведених оперативно-розшукових заходів щодо Гонгадзе повідомляв іншим посадовим особам держави.
Отриманих свідчень та матеріалів справи виявилося достатньо, аби суд дійшов висновку. Провина Пукача доведена. Вирок – найвища в Україні міра покарання.
Покарання у виді довічного позбавлення волі, оскільки менш суворий вид покарання буде недостатній для виправлення підсудного та попередження вчинення ним нових злочинів. Дискредитацію звання співробітника міліції суд вважає необхідним на підставі статті п'ятдесят четвертої Кримінального кодексу України позбавити його спеціального звання генерал-лейтенант міліції.
Вироком суду адвокат Пукача незадоволений, готується до апеляції.
А за недоведеності вини і умислу, я вважаю, що довічне позбавлення волі не може бути.
Не мовчить і Пукач. На пропозицію журналістів виголошує промову.
Чи маєте ви бажання щось сказати, поки є така можливість для преси?
Вова, запросите в Кучму і в Літвіна, вони все розкажуть. Но правду тут в цьому залі тільки хотів знати один Федур. Більше ніхто. Правду, істину не Гонгадзе, не Мельниченко з «Голоса Америки», не Піскунів з бі бі сі, які завали, а Федур хотів знати істину. Істину. Поэтому спросите за мотив і за умисел в Літвіна і Кучму.
Незадоволений і згаданий Андрій Федур, адвокат матері загиблого Лесі Гонгадзе. Пояснює, суд не вказав умисел Пукача.
Очевидно, тут має йти мова про замовне вбивство за таких обставин, якщо вважають, що умисел був доведений, але цього взагалі не прозвучало у вироку.
Не прозвучали у вироку і прізвища згаданих Пукачем Литвина та Кучми. І це при тому, що колишній генерал міліції у своїх свідченнях говорив про обох, зокрема, про зустріч із Литвином. Через це представники потерпілої сторони припустили, що суд перебував під чиїмось впливом або тиском. Олексій Братущак, Ірина Герасимова, П'ятий канал.